Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною смачну страву під назвою цибуляники. Для когось це буде не нова страва, тому я просто нагадаю її рецепт, а для когось це буде щось новеньке. Тож переходимо до приготування. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під відео. Мілким кубиком нарізаємо цибулю. Після того, як нарізали цибулю, до неї додаємо сіль, цукор та улюблені спеції. У мене це чорний мелений перчик та копчена паприка. Далі перемішуємо, щоб спеції з цибулею гарно з'єдналися, та даємо настоятись протягом 10 хвилин. Нам потрібно, щоб цибуля пустила сік. Тим часом в окремій тарі збиваємо яйця до однорідності та вливаємо яйця до цибулі. Також сюди додаємо соду, але обов'язково її загашуємо звичайним оцетом, у мене 9%. Всипаємо попередньо просіяне борошно та перемішуємо все до однорідної маси. Зараз ця суміш виглядає трішки густуватою, але далі вона стане рідкішою. Смажимо наші цибуляники з обох сторін до золотистості на невеликій кількості рослинної олії. Перевертаємо обережно, бо вони трішки ламкі, але коли підсмажаться і з іншої сторони, вони будуть гарно тримати форму, тож борошно не додаємо. Подаємо з любим соусом. У мене це сметана з часником та зеленню. Всім смачного!